Сьогодні вранці ти всміхнувся сонцю або зрадів дощу, попри те, що війна.
А потім смакував духмяним кофе та вслухався в щебет птахів за вікном. Побачив дітлахів на майданчику, і їх сміх розтопив тобі серце.
У твоєму буденному житті починають з'являтися такі приємні моменти. Помічаєш?
Саме заради того, щоб у твоє сьогодення і буття вливалося потрошку радості, щастя, дитячого сміху, закоханих поглядів, миру. Наші захисники борються на фронті.
Вони відвоюють у ворога кожен клаптик мирного життя, кожну усмішку, ніжний погляд, теплі обійми, сонячний день, який ти проживаєш з надією. Вони сильно і мужньо стоять на варті твого щастя, виборюючи майбутнє.
Сьогодні наша свобода і незалежність – це все завдяки вам. Дякуємо, наші герої, за щоденні подвиги.
Жодних слів не буде достатньо, щоб висловити нашу вдячність захисникам та захисницям України.
Насправді, твоя шана, подяка та підтримка для наших захисників та захисниць – це так просто.
Подякуй захисникам і захисницям України при зустрічі простим жестом.
Приклади руку до серця та без слів скажи «завдяки тобі».
Долучайтесь до флешмобу хештег завдяки тобі. Завдяки тобі я можу жити, любити, творити.
Завдяки тобі я продовжую рухатись далі.
Завдяки тобі я можу далі жити та розвиватись.
Завдяки тобі у мене є завтрашній день.
Завдяки тобі у мене є майбутнє.
Завдяки тобі я можу відвести свого брата до першого класу.
Завдяки тобі я бачу майбутнє нашого міста.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі.